Якщо ви мрієте навчатися у Великій Британії, країні, де зосереджені одні з найкращих університетів світу, тоді вам обов'язково потрібно знати, що таке UCAS. Це не просто сайт і не просто анкета. UCAS – це ключ до британської вищої освіти, система, через яку усі абітурієнти, у тому числі міжнародні студенти, подають заявки до університетів. Для українських студентів ця система доступна, якщо вони мають 12+ років шкільної освіти і вступають на перший курс британського університету. Якщо у студента 11-річна освіта, то для них діють інші правила подачі до британських вишів. Що таке UCAS? UCAS – це скорочено від Universities and Colleges Admission Service – служба прийому заявок в університети Великої Британії. Це єдина централізована онлайн-платформа, через яку ви можете подати заявку до 5 університетів або 5 програм одночасно. Тобто не потрібно заповнювати 5 різних анкет і відправляти документи кожному університету окремо. UCAS робить це за вас. Але і не можна подавати заявки в 6, 7, 10, 20 університетів, лише 5. Процедура подачі заявки. Тепер розберемося, як саме відбувається подача. Процес складається з кількох важливих етапів. Реєстрація в UCAS. Ви створюєте аккаунт на сайті ucas.com, заповнюєте свої особисті дані, освітню історію, предмети, оцінки тощо. Нашим студентам найчастіше найважче заповнити правильну освітню історію. Вибір університетів і програм. Обирайте до 5 напрямків або університетів. Важливо, університети не бачать, куди ви подаєте документи. Але при виборі 5 університетів важливо обирати реальні варіанти для себе. Якщо ви розумієте, що ваших академічних досягнень недостатньо, ви не зможете виконати вимоги університетів, то не варто марнувати час. Британія в першу чергу дивиться на ваші академічні результати. Мотиваційний лист – це серце вашої заявки. Тут потрібно пояснити, чому ви обираєте саме цей напрям, що вас мотивує і що робить вас унікальним кандидатом. Українським студентам варто наголосити на своїх академічних досягненнях, волонтерських проєктах, участі у конкурсах, знанні англійської та адаптивності. Важливо розуміти, що мотиваційний лист пишеться один для всіх 5 університетів, тому він має бути максимально загальним, але з цікавою родзинкою. Також хочу наголосити, що британські університети хочуть бачити в мотиваційних листах 80% академічно направленого досвіду і тільки 20% персонального. Рекомендації від викладачів. Далі очікування рішення університетів. Після подачі в університети вони переглядають вашу заявку, мотивацію, академічні результати. Деякі можуть запросити на співбесіду або надіслати додаткові завдання.
Наприклад, портфоліо для творчих спеціальностей. Основні дедлайни на 2026 рік. У системі UCAS діють чіткі дедлайни. До 15 жовтня 2025 року дедлайн для заявок в Оксфорд, Кембридж та на програми медицини, стоматології і ветеринарії. На момент виходу цього відео дедлайн вже пройшов. До 14 січня 2026 року основний дедлайн для більшості університетів. Після цієї дати ще можна подати заявки, але місця можуть бути обмежені. У липні-серпні проходить етап clearing. Якщо студент не вступив в 5 університетів, які обрав, він може обрати університет, де будуть місця на його спеціальність, і подати до одного університету після попереднього погодження напряму з університетом. Коли університети розглянуть ваші заявки, вони дадуть вам відповідь. Це може бути або відмова, або умовне зарахування. Далі ви маєте визначитися з 5 університетів, які будуть основним вибором Firm Choice і який буде вашим запасним вибором Insurance Choice. Важливо переглянути, які умови виставляє університет. Часто це саме академічні фінальні результати. Наприклад, беремо британську систему A-Level. У студента при подачі аплікації будуть поточні оцінки A, B, B. Університет дає умовне зарахування і вказує, що вони приймуть його при умові, що в нього будуть фінальні оцінки A, A, B. Це можна розглядати як реальний шанс потрапити в цей університет, якщо ви постараєтесь на іспит. Але, наприклад, якщо університет дає вам офер з умовою, що фінальні оцінки мають бути A*, A*, A, тоді шанси студента настільки маленькі, що не варто навіть марнувати цей час. Ваш запасний варіант повинен бути на умовах легших, ніж основний. Тільки якщо ви не дотягуєте до вимог основного університету, ви автоматично переходите до запасного. Тому і умови вступу там мають бути більш реалістичні для вас. Інші три заявки автоматично анулюються. Основні періоди отримання фінальних зарахувань – це липень-серпень, коли публікуються результати шкільних іспитів. Отже, UCAS – це ваш офіційний шлях до навчання у Великій Британії, якщо ви закінчуєте міжнародну школу 12 років або маєте 11 років школи і 1 рік університету. Процес нелегкий із багатьма факторами, які треба брати до уваги. Тому якщо ви плануєте вступ і хочете мати експертну допомогу, звертайтеся до нас. Ми кожного року допомагаємо студентам вступом у Великобританію і розуміємо, як полегшити для вас цей процес. EduTerra – освіта без кордонів. Якщо в Британію, то тільки з нами.